Редакторська. Пів на четверта, четвер, і це означає, що ми в студії Радіо «Накипіло». Я Євген Стрельцов, зі мною Юрій Ларін і Юлія Агєєва. Наша колежанка Таня Федоркова сьогодні, на жаль, не з нами, але ми її завжди чекаємо. І тож ми починаємо, тому що ми будемо обговорювати у наступні півгодини головні теми тижня. Редакторська. Колеги, Суми. Давайте поговоримо про те, що сталося в Сумах. Треба дати ще контексту, що ми сьогодні у нас сімнадцяте квітня, і в ніч з шістнадцятого на сімнадцяте квітня ще й був наліт ворожий на Дніпро. Там загинули люди, але ми все ж таки спочатку почнемо з Сум. Велика трагедія для міста, тридцять п'ять загиблих, близько ста поранених. Там дуже багато всього відбувалося. Що ви бачили, що, які ваші думки? От, Юлю, будь ласка, тобі слово передам.
Да, велика дуже трагедія для маленьких Сум, як на мене. Що передувало цьому і що відбулося опісля? Удар був двома іскандерами по будівлі Сумського державного університету. Дуже швидко мер Конотопу, здається, так, оприлюднив інформацію про те, що в цей час, це була неділя, варто зауважити, що це неділя, вихідна вербна неділя.
Так.
У цей час відбувалося нагородження сто сімнадцятої бригади Т Р О у будівлі Сумського державного університету. Спочатку цю інформацію ніхто не підтверджував, потім її таки підтвердили. Але нагородження відбувалося у сховищі університету. За офіційною інформацією, військові не загинули, загинули цивільні люди. Всі тридцять п'ять загиблих – це цивільні, зокрема діти. І загинула сім'я одна. Сьогодні їх ховають, сім'я Мартиненко, мама, батько і хлопчик маленький. Плюс багато людей загинуло, які їхали в автобусі. Його ще назвали автобусом смерті. Потім ми дізналися про те, що загинув ще один військовий, це полковник, командир бригади артилерійської, але говорять про те, що це була випадкова смерть, бо він не був нагороджений, він їхав своєю автівкою в той час просто повз це місто.
Ну, це такі деталі того, що відбулося. Дуже швидко на цьому тижні звільнили голову Сумської обласної військової адміністрації, який, до речі, був військовим. Теж його призначили вже під час повномасштабної війни, і він кадровий військовий. Тобто все, що говорив мер Конотопа про те, чи там хто збирав, чи відповідальна Сумська ОВА за те, що було нагородження у вихідний, у будівлі цивільній, ну і взагалі, знову ж таки, ці нагородження, ці шикування, де шикується велика кількість військових. По реакції Офісу президента ми можемо здогадатися, що це, ну, такі, так і було.
Тут важливо, мені здається, поговорити про те, яка реакція була різних публічних відомих людей на це, в тому числі народна депутатка Мар'яна Безугла зробила заяву, так? Давайте, давайте про це поговоримо, бо е, оцю, оцей наратив росіяни про те, що е, там, де військові, там небезпека, вони постійно поширюють, намагаються його підігрівати, і, власне, суть в тому, що намагаються це занести, цю думку в, до наших співгромадян і співгромадянок, що ось,
До прифронтових міст саме, да? І це нас трошки роз'єднує ця думка, що у вас військові, це означає, любі друзі, військові у нас є, будуть і завжди в наших містах, бо якщо їх не буде тут, то не буде і нас.
так, то тут будуть росіяни.
І, да, і тут будуть росіяни. Тому обговорювати, де є військові, ну я не знаю, маленький зріст такий, можна в будь-яку кав'ярню зайти, в магазин, в метро, вагон, метро, вагон, вагон трамваю, ми скрізь побачимо військових, але не обов'язково вони у військовій формі, тобто ми навіть не знаємо, який відсоток цих людей, військових, поруч з нами. Ну і мені видається, що це про безпеку. От я, як я дивлюся на це, якщо поруч є військові, то це, ну, для мене це про безпеку. А от, от той наратив, що у вас повно військових, приберіть їх з міст, ну це, це дійсно російська пропаганда, нічого більше.
Юр, як ти оцінюєш от такі вислови?
Ну, моя, моя думка суб'єктивна, не знаю, чи це правда, чи ні. Я переконаний, що це один з елементів в ланцюжку виправдання в цілому того, що відбулося. Спочатку треба сказати, що самі винні, ну, коротше, привести до того, що самі винні, що по вам стріляють, та й все, ну, не, якщо сильно не розбирати інформаційну цю технологію. Хто це закидує, ну, дивіться самі. Я багато разів казав, що агентури тут ще достатньо залишилося, і не треба робити поперед... ну, таких скоропалітельних висновків, що всіх перемогли. Ні.
Ну, тут ще важливо додати власне, контексту, що російські пропагандисти під, підхопили оцей...
Ну, Мар'яна їм допомогла, да? І ми ж не можемо Мар'яну назвати, вибачте, оці консерви, да?
Так, так, ну тобто, тобто неповажна пані Скабєєва просто прямим текстом сказала, що вона і подякувала.
Депутатка народна. Вона подякувала, да, і вона їй подякувала.
Вона і подякувала, тому що от це є пояснення тому, чому ми насправді б'ємо. Власне, з цим, з цим все зрозуміло, ми підемо на наступну тему. Редакторська. Тут декілька аспектів треба згадати про, не зовсім на наступну тему, тому що це продовження першої теми. Поговоримо про реакцію світову на те, що сталося в Сумах, тому що реакції різні. З одного боку, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп сказав, що це помилка, він назвав помилкою удар по Сумах, а з іншого боку, держсекретар Марко Рубіо і спецпредставник по Україні Кіт Келлог засудили цей удар. Як на вашу думку, змінюється трошки позиція наших партнерів, чи це просто така спорадична гра, вони самі не розуміють, що вони говорять?
Там треба запустити пряму мову Трампа, щоб зрозуміти, чи правильний коректний переклад.
Угу.
Тому що є два смисли. Росіяни допустили помилку в сенсі взагалі, що вони вистрілили, а друге, росіяни допустили помилку, що в сенсі, що вони влучили не туди, промахнулися, тобто, але мали право стріляти.
Промахнулися.
Тут я не розумію, що він сказав. З того перекладу, що я, я тільки читав цитату, да, і бачив переклад, пряму мову саму я не дивився. Ну, там не зрозуміло, що він мав на увазі. Тобто це абсолютно дві кардинальні речі. Або вони не мали права взагалі це робити, або мали право, але просто, ну, так випало, вибачте, там, сорян, прилетіло, вбило людей. Я не знаю, що, що він мав на увазі.
Угу. Юль, твої думки з приводу цього якісь є?
Ну, там, там була фраза, да, оця, вона, вони помилилися, але мені здається, що все-таки вони, ну, він е, навмисне не почав розвивати і пояснювати, що він мав на увазі, да, тому що, знову ж таки, начебто тривають якісь перемовини, і потім вони не винесли це питання на засідання ООН, здається, да, бо вони хочуть залишатися в перемовному процесі, про який ми знаємо все менше і менше щотижня.
Так.
Минулого тижня ми говорили, що вже тема перемовин майже не звучить на паблік. Цього тижня, ну, це продовжується, да, і ми знаємо про них ще менше. І вони, ну, я би назвала, що вони просто зажували цю тему, і тридцять п'ять загиблих у Сумах, на жаль, ну, вони не, не надали цього, ну, цьому такого значення, якого би могли надати.
Ну і я додам, що нещодавно відбулася зустріч Стіва Віткофа з президентом Росії Володимиром Путіним. Треба бачити відео початку їх зустрічі, коли Віткоф обіймашки, коли Віткоф просто кладе руку на серце з такою, з таким благоговінням.
Обіймашек.
От, і коли таке відбувається, складно зрозуміти, що, що, що це.
Ну і це було напередодні удару по Сумах, до речі. Віткоф, спецпредставник, він приїхав там от буквально за день, за два до, до Росії.
Так, так. І я, і я додам, я додам знову ж таки, що з шістнадцятого на сімнадцяте квітня був удар знову ж таки по цивільній інфраструктурі в Дніпрі, де загинуло троє людей і понад тридцять поранені. Тобто дронові атаки тривають, ракетні атаки тривають, складно зрозуміти, про що йдуть домовленості, про, про, про що перемовляються представники Сполучених Штатів і Росії, якщо це вже третій місяць, начебто, їх.
Трампа, ну скоро сто днів у нього буде, да, скоро сто днів його влади, а досягнень ніяких.
Так.
Ну і більше того, дивіться, щороку під час повномасштабної війни лунали якісь е, заклики, що от Великоднє перемир'я, що, щось хоча б було. Цього року, дивіться, нічого в інформаційному полі, просто немає нічого. Ну, це говорить про те, що нам треба бути дуже уважними, обачними і, е, зокрема, на Великдень е, перебувайте, ну, поблизу укриттів, реагуйте на сигнали повітряної тривоги, на загрози балістики особливо.
Редакторська. Що відбувається на Харківщині? Давайте поговоримо, поговоримо про це, про лінію фронту. Юр, ти ще й додатково, я бачив, в Фейсбуці виклав пост, який стосується повітряних, повітряних цілей, дронів. Тобі слово, будь ласка.
Та ти уточни питання, ну, тут просто дві години розказувати.
Що відбуває... Давай спочатку, що у нас на лінії фронту на Харківщині?
Та нічого, вялотекущий процес без особливих змін, десь трошки відтісняємо ми, десь трошки відтісняють нас. Основні напрямки, мені здається, відомі. Це Куп'янськ, рух північніше Куп'янська, там, де Дворічна, тому що треба взяти в такі з трьох сторін оточити саме місто, щоб невідомо було, з якого боку прикриватися, ну, щоб просто його, зрештою, додавити. І рух в напрямку Борової в основному. Я сьогодні бачив там заяви, що Росія втратила інтерес до Харківської області, хтось, да, із речників якихось, по-моєму, сказав.
Ні, Костянтин Машовець був інформаційний спротив.
А, експерт, експерт. Угу.
Угу.
<laughs> Окей, нехай так. Поважних людей не будемо спростовувати. Я вважаю, що мова йде виключно про перегрупування і, і, не, і, не, і не більше. Ем, ці.
Ну, є ще альтернативна думка, да, що зараз триває, просто починається весняно-літня кампанія російська, і вони просто...
Так. Мають перегрупувати, ротувати передові позиції, оснастити.
Е, пере... І ми побачимо, де буде основний удар, тому що все одно буде місце основного удару, а все інше буде відволікаючими маневрами.
Да.
І тому те, що кажуть, ну, буцімто втратили інтерес, мені здається, що на Куп'янському напрямку вони просто вперлися, і вони поки що, ну, теж,
Да вони не вперлися, чому ви думаєте? Вони трошки рухаються, і ми трошки рухаємося.
ну, потроху туди-сюди, да.
Воно просто, ми доклали туди більше зусиль, воно менше видно. Але ж ці зусилля треба було звідкись перенести. Ви побачите, де звідки. Ну, такое. По факту нічого не змінилося на лінії фронту. Все як було, так і залишається. Загроз стає більше, погода краща, дронів величезна кількість. У росіян з'явилися нічні бомбери, чого раніше не було. Це була раніше наша перевага приблизно близько року. Росіяни шукають нові способи доставки еф пі вішок в тил, вони їх доставлять, повірте мені. Причому, ну от я, мені розповідали бійці-десантники з Покровського напрямку, що еф пі вішку можна прикріпити до молнії. Молнія, причому, не втрачається, вона скидає далеко в тилу у нас еф пі вішку, яка розбиває якийсь, на, на логістичному шляху щось розбиває, а молнія назад повертається, сідає, знову її можна зарядити еф пі вішкою або снарядом і так же само відправити.
Я би про шахіди ще окремо хотів поговорити, тому що оці атаки, які...
Про отруйні? Це взагалі, що це за цирк?
Чи, чи...
Хто мені може пояснити, який сенс отруйних шахедів? Ну,
Ну от, чи відомо, давайте контексту дамо нашим слухачам і слухачкам, що
а, це СтратКом сказав про отруйні шахеди, хочу уточнити.
е, ні, це взагалом, коротше, давайте так, ми не посилаємось на анонімні телеграм-канали, але, власне, першочергово ця інформація з'явилася саме там, в одному з великих телеграм-каналів харківських, які сповіщають про е, тривогу і ракетну або іншу небезпеку. І там була інформація про те, що у шахедів тепер ще і є якийсь заряд хімічний, і вони ще більше уражають. Чи відомо вам щось на офіційному все ж таки рівні про це? Бо одна з наших задач проговорювати такі, такі речі, щоб якщо це маячня, щоб люди не...
Це маячня.
Це маячня.
Військові вчора писали, були численні дописи про те, що і саме військові, які мають справу з Б П Л А, про те, що це маячня і все, що розносилось на цю тему, зокрема з харківського телеграм-каналу, не, взагалі немає ніякого підтвердження, да, і
Підтвердження немає.
Ну, воно суперечить логіці самій. Шахед при вибуху, ну, я не знаю, чи ти бачив ці грибочки, вони по двадцять метрів вогняні. Там температурка навколо, все випікає. Ну, яка речовина залишиться після вибуху?
То вона згорить. По дорозі скидає, а куди скидає? Хтось може пояснити? От шахед летить, і він, ну, тобто він по координатах летить. Я не знаю, ну, він не бачить, куди він кидає. Щоб, і причому там же ж розповідали, що ця речовина не прямо смертельної дії, там концентрація має бути величезна, щоб вона мала смертельну дію. Тобто це треба влучити або в бліндаж, або в вікно. Сліпий дрон може влучити в вікно там розміром тридцять на сорок сантиметрів? Ну, я, я не знаю, як це може бути. Ну, тобто це на нуль кома нуль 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 один відсоток вірогідності, що він туди влучить. Ну, ефективність цього. Ну, вони ж не ідіоти. На жаль, у нас оце от... Я, я не можу, мене аж тіпає, коли поширюється оцей от наратив чмобіки. Народ, зупиніться, вони набагато е, організованіші зараз, ніж ми. І набагато більш е, сплочені, тому що у них немає цих срачів, ніж у нас, як у нас. Вони все працюють на, на жаль, на жаль, у них все організовано в промислових масштабах, на відміну від нас. От і все.
Редакторська. Ми цю тему не, не брали перед етером, але я хочу її проговорити, тому що буквально декілька годин тому стало відомо, що ввечері з шістнадцятого на сімнадцяте квітня на виконавчого продюсера Суспільного Юрія Макарова було скоєно замах. Невідомий напав на нього з ножем, так.
У Києві це відбулося.
От у, у Києві, у Києві це відбулося. Чому, чому ми цю, ну, по-перше, це наш колега, і я сподіваюся, що він якомога швидше одужає. Там є інформація, що він, що він в тяжкому стані в лікарні, але стан стабільний. Ну, ви знаєте, що ці такі, як ці, ці сталі вирази, вони не завжди, м'яко кажучи, характеризують, що з людиною.
Ну, там важливо, загрози життю немає, сказали все ж таки.
Загрози життю немає. Так, це важливо. Ми бажаємо одужання скорішого пану Юрію. Я хотів в цьому контексті з вами трохи поговорити про ждунів, так званих, тому що от, Юра, ти в першій темі зачепив цю історію.
По-моєму, я в кожній програмі кажу, що у нас їх як собак нарізаних.
Ну, так, ми постійно про це говоримо. Так, от як... Наскільки взагалі ця загроза існує взагалі в нашому місті і чи, чи треба додатково щось про це думати? Тому що коли такий замах скоюється, ми не можемо однозначно сказати, яка була причина, але перше, про що ти думаєш, що це росіяни. Що ви про це думаєте? Нічого не думаєте.
Я, чесно кажучи, вперше від тебе почув про...
Про замах, ну да, вона буквально свіжа.
Ну, це новина, і от вона пару, півтори години буквально з'явилася, так.
Угу.
Ну, дивіться, тут може бути як російський слід, так може і не бути російського сліду, бо, ну, ми не знаємо взагалі ніяких подробиць. Да. Звісно, ждуни є, ну, цього тижня свіжий ждун у нас був, виявився завербованим співробітник Харківської ТЕЦ найбільшої, да, і
Минулого тижня була, була резонансна інформація про те, як дивом не загинув очільник Дергачівської ОВА, тому що там була знайдена вибухівка і планувався замах на Олега, пана Олега Синєгубова, керівника Харківської ОВА.
вибухівка.
Тобто це системна історія. І виходить, я про що хочу сказати, що виходить, що ворогу вдається системно працювати з людьми на нашій території.
Постійно, безперервно і, і дуже, мені здається, успішно, на превеликий жаль для нас, вони вербують і продовжують не тільки молодь, а й дорослих людей, харків'ян, молодих людей, які там чомусь починають, не знаю, не тільки за гроші, це ж не тільки за гроші, це дуже багато, багато ідейних людей, які співпрацюють з ними і погоджуються на злочини різного характеру.
Редакторська. Так, наступна тема. Поговоримо про те, що СтратКом випустив ролик про журналістів і потім його видалив, тому що підійнявся ну, такий масштабний, реактивний, я не знаю, як це назвати, яким словом. Ну,
Ну, насправді, я б сказав, це обґрунтована реакція на безглуздий вчинок дуже організації, яка має величезну відповідальність.
тут ще треба зазначити, що цей ролик, він створений, як я розумію, відомим художником Греховим. От, і він брав в цьому участь. Давайте перекажемо для наших, для наших слухачів і слухачок, про що ролик і що відбулося, власне. Юль, можеш?
Да, я би це назвала навіть мультиком, от, ну, чесно, бо ну, ролик, він має нести якусь інформаційну складову або, або там якусь, а тут це просто було...
Угу.
Будівля стоїть, з контексту зрозуміло, що це виробництво велике безпілотників. Біля нього журналістка з мікрофоном, без бронежилета, без шолома, без позначок про те, що вона преса, без... А, ще в білій, здається, в білому одягу. Да? Ну, мені просто цікаво, де СтратКом бачив журналістів на, ну, під час повномасштабної війни в такому вигляді. Вона розповідає про те, що тут перебуває виробництво дронів, а за якийсь термін вони наростять виробництво і будуть випускати вже там не сто безпілотників, а двісті безпілотників, здається.
Так.
І цей мультик називається «Один сюжет, один удар». І начебто СтратКом хотів, щоб навчити журналістів, що ай-яй-яй, не робіть так.
Ну, ми системно говоримо про те, що е, не варто Одразу викладати з місця прильоту матеріали, ну, в харківській, в хар-, в харківському середовищі, скажімо так.
Ну, це працює, це правило трьох годин, воно працює дуже давно і стало. Але ми, медійники, ми не говоримо про телеграм-канали, про е, неофіційні якісь пабліки або що. Е, треба, мабуть, пояснити ще слухачам, яким чином журналісти взагалі працюють в Харкові. Вони не самі по собі приходять на місця прильотів або на підприємства Міноборони, або що. Кожен журналіст, який там працює в місті, він отримує акредитацію Міністерства оборони. Для цього, перед цим він проходить спецперевірку Служби безпеки України. Якщо журналіст не проходить цю перевірку, то він не отримує посвідчення Міноборони і він не може працювати ні на місцях прильотів. Він навіть не може піти там знімати щось. Немає такого дозволу, ми не можемо поїхати кудись в Куп'янськ, Ізюм або що. На першому блокпості у нього одразу ж спитають документи. Він не може просто так проїхати вночі, начебто тому, що у нього є редакційне посвідчення. Зараз редакційне посвідчення взагалі не працює. Умови роботи журналістів зараз на скрізь дуже зовсім інші.
Ну, от, ви знаєте, я пам'ятаю, як, вірніше, не пам'ятаю, от ми зараз говоримо про цей кейс, про цей ролик, про те, що таке начебто повчання журналістів в тому, що от дивіться, ви робите свою роботу не так, як треба в умовах, в умовах війни, підсвічуєте, але з іншого боку, повертаюсь до першої теми – Суми, ця трагедія, і я пам'ятаю, що відео на матеріали, фото, відео з'явилися дуже швидко у Офісу президента на офіційних сторінках.
Дуже швидко.
Як тут бути, Юр, от що ти про це думаєш?
Та дуже часто у президента, Офісу президента, у посадових осіб набагато раніше, ніж три години з'являється фото і відео, матеріали. Тут мене нічого не дивує. Тут дивує просто, ну, таке питання, воно риторичне. Невже справді так в Страткомі думають, як, як вони зняли ролик, як вони замовляли? Ну, невже вони справді думають, що їх головний ворог журналіст акредитований? Ну, невже, невже це так? Ну, теж додам до слів Юлі, жоден матеріал не можна майже, ну, з лінії фронту, там десь з близького тилу чи з серйозного виробництва не можна видати без погодження. Його переглядають спеціальні люди, щоб там не було ніякої ні прив'язки до місцевості, нічого.
Так, це правда.
Де в Страткомі бачать ці репортажі, от, от саме отакі? Ну, мабуть, були, мабуть, були.
Ну, мабуть, були перший рік війни, мабуть, були.
Але ж, але ж у цих людей є конкретні імена, хто так зробив. Назвіть цих людей.
І назвіть людину, яка це от придумала, цей ролик. Я просто, ну, цікаво, саме мені просто цікаво цього генія побачити, який от так от мислить і все.
Згенерував цю ідею. Ну да, любі друзі, не там ви шукаєте ворогів, винних у прильотах по українських містах, ну взагалі не там.
Згенерував цю ідею. Угу. Я додам, що дуже часто на місцях прильоту, на якоїсь забутій Богом вулиці, де там постраждали приватні житлові будинки, сусіди вибігають і кричать на журналістів: це через вас. Хоча в житті там на цій вулиці не було журналістів і ніколи б не було після того, якби не цей приліт. А тепер цей стратком ще сіє ще більшу недовіру, ще більшу. Тим більше це поки свідчить про офіційне ставлення до, до того, що відбувається. Відповідно, розуміючи, як будується вертикаль влади, я припускаю, що певна частина посадових осіб візьме під козирьок і в будь-яких випадках скаже, ну, та через вас це відбувається, тому ніяких дозволів, ні на яку роботу. Ну, а будуть про нас, про наші трагедії писати за кордоном росіяни, якась «Медуза» розкаже, як, як, як ми тут страждаємо, як наші мальчики страждають і за України. А ми будемо, як завжди, сидіти і, якби так, читати новини про себе, не від себе. Ну, дзеркальна якась ситуація.
Редакторська. Наостанок хотів би з вами поговорити про пана Андрія Руденка, це депутат Харківської міської ради. шістнадцятого квітня на радіо «Накипіло» в денному етері у Володимира Носкова пан Андрій брав участь. Причиною для цього була, було його усунення з фракції Блок Кер- Кернеса, та?
Кернес.
Ні, він сам усунувся з фракції,
Ну, він, він
Саме усунення, перепрошую.
да, він з фракції, він пішов сам, і
написав заяву про... Да.
Ну, тобто,
після цього партія його вирішила позбавити мандата.
Він із фракції, і з партії вийшов. Із,
так.
Та він не був у партії.
із... А для чого він тоді писав заяву, що я пориваю там стосунки з партією?
Ну, от така, от така історія.
А у нього в пості було написано: я виходжу і із фракції, і із партії. Я зараз знайду.
Угу. Ну, поки ти шукаєш, я скажу, що е, дуже емоційна була розмова. Розмова, на жаль, була е, російською мовою.
Російською мовою.
Володимир, наш колега, е, неодноразово пояснював і просив пана Андрія перейти на українську мову. Він свої аргументи надавав. Е, аргументи були дивні, я б так сказав. Тобто таке пояснення не дуже зрозуміло, і взагалі ця емоційність була дивна. Юр, да, ти знайшов пост, будь ласка.
Читаю про партію, от ви кажете, не був. Прийняв для себе непросте, але виважене рішення вийти зі складу політичної партії «Блок Кернеса Успішний Харків».
Так і вийшов з партії.
Ну, значить, був. Не можна вийти звідти, звід, де ти не був.
Значить, був, де ти був?
Ну, тобто там історія така, що в результаті буде судовий позов від пана Андрія, наскільки я розумію, але хотілося б Вас спитати, як ви оцінюєте, що політичне життя вирує таке в Харкові? Бо у мене було після вчорашньої розмови, будь ласка, якщо ви нас слухаєте, послухайте цю, цей запис, це неймовірно цікаво було.
Сто відсотків.
Вирує, так?
Ну, це, це таки, да, про початок у когось в головах передвиборчої кампанії. Бо дивіться, вчора Верховна Рада, по-перше, проголосувала про подовження воєнного стану і мобілізації на дев'яносто днів. Як ми знаємо, під час дії воєнного стану ніякі вибори оголошуватися не можуть.
Так.
Тобто до липня у нас триває воєнний стан, але в головах у когось дотичних людей до політики в Харкові, мабуть, щось таке є, пов'язане з кампанією передвиборчою. І медійники після ефіру Андрія Івановича Руденка на «Накипіло», вони між собою проговорили цю історію, да, чому Руденко говорить російською мовою, хоча Володимир Носков неодноразово попросив його перейти на українську, ну і всі дійшли думки, що він працював на аудиторію російськомовну.
Пан Андрій, до речі, неодноразово говорив, що його, перш за все, цікавить голос виборця.
Саме виборця, да, його цікавить не, не партійний квиток, не присутність у фракції, а саме голос виборця.
Так, звучав його.
І, типу, його виборці обрали, і тоді виборцям би забрати в нього мандат, а не е, фракції забрати. От. Ну і, вочевидь, він такий працює. Юр, ти хотів курйоза, ну от він такий курйоз.
Ну,
Редакторська. Юра щось хотів сказати наостанок, але наостанок я тільки скажу, що побачимось за тиждень, бо час наш закінчився, вже шістнадцята, поступаємось новинам.
та ладно, ладно.
До зустрічі наступного четверга. Редакторська. Журналісти «Накипіло», Харків Тудей, Медіапорта та Думки обговорюють головні події тижня.